Мирний план в найближчі дні буде підписаний з американськими гарантіями безпеки. Я роблю такий висновок з наступного. Заява Володимира Зеленського. Ми розраховуємо на п'ять документів, частина з них про гарантії безпеки, тобто проголосовані, затверджені Конгресом С Ш А, там, де існує п'ята поправка, як в НАТО, тобто дзеркальна п'ятій поправці для всіх, хто в Альянсі. І це буде проголосовано Конгресом. Про це є домовленості, і це дуже важливо. Тобто Америка дає Україні, згодна надати, такі ж самі гарантії, як стаття п'ята НАТО, і ця поправка має бути проголосована в Конгресі. Це дуже велика перемога е, української е, влади, зокрема і президента, тут я не буду лукавий. Дуже велика перемога на переговорах. Тому що е, гарантія безпеки від С Ш А, вона набагато сильніша, ніж гарантія безпеки від НАТО. НАТО дуже крихкий союз. І, на мою думку, він скоро е, розвалиться. Вже є зареєстрований у Конгресі С Ш А законопроект е, республіканця, це людина Трампа, про вихід з НАТО. Якщо Америка вийде з НАТО, в Європі країни, які мають проросійські уряди, вони також вийдуть з НАТО. Тобто ця структура, вона фактично перестане е, виконувати свої функції. І тоді сама гарантія від е, НАТО, вона буде знівельована. Друге, це їхня гарантія, вона не є ефективна. Подивіться, будь ласка, е, скільки ракет вже падало на країни НАТО в Європі, російських. Нуль реакцій, ніяка п'ята стаття не застосовується. Е, тому для нас гарантія від Сполучених Штатів Америки набагато ефективніша, по-перше. По-друге, Сполучені Штати Америки е, мають зайти сюди, вести тут бізнес, добувати е, корисні копалини, цвітні матеріали, метали і так далі. Тобто е, Америка буде мати тут бізнес. По-перше, це підніме економіку України. А по-друге, це є якраз та мотивація е, вступитися за Україну у випадку е, повторного російського вторгнення. Розумієте, і якщо ось ця гарантія буде проголосована в Конгресі С Ш А, це вже серйозний документ, проголосований конгресменами Сполучених Штатів Америки. До речі, Америка висловилася з цього приводу, Трамп, зокрема. Е, і американська сторона сказала, що да, ці гарантії діють, але вони мають обмежений термін. Угоду треба укладати швидко, до двадцять п'ятого грудня. Якщо до двадцять п'ятого грудня буде укладена угода, ми даємо вам, Україні, ці гарантії безпеки. Але водночас я хочу наголосити на тому, що українці все одно мають розраховувати на себе. І після закінчення війни, дай Бог, щоб вона е, закінчилася якомога швидше, е, Україна має будувати свою лінію Маннергейма, будувати фортифікації, будувати фортифікаційні споруди. Так само, як Фінляндія засадити свою територію е, дев'яносто п'ять відсотків площі лісами, крім полів, які обробляються для сільського господарства. Тому що ліси – це ідеальний захист від дронів, від ракет. Ліси зупиняють е, дрони, верхушки дерев зупиняють дрони і не дають їм можливості вразити ціль і вразити людей. Захищають від ракет, тому що всі дерева, вони стримують осколки, тобто вони виступають щитом для е, стримування вибухової удари, е, вибухової дії ракети і її осколків. Тобто е, Україна після закінчення війни має спрямувати всі свої сили не на дороги, не на інші якісь галузі, а на оборону, на вибудову лінії Маннергейма. Розосередити максимально людей з великих міст, створити інфраструктуру в селах для того, щоб зробити їх мінімально вразливими від російських ракет, від ударів російськими ракетами. <clears throat> І таким чином ми повинні далі працювати, нарощувати свої озброєння, зокрема виробництво дронів, налагодити поставки необхідних комплектуючих. З приводу Європейського Союзу нас там ніхто не жде. Я тільки обома руками за, але нас не приймуть. Багато країн виступають проти України в Є С, наприклад, прем'єр Фіціо або Угорщина, Орбан, або інші політики. Тому розраховувати на власні сили, починати торгувати з тими, з ким можна, і готуватися до оборони.